Карантин у навчальних закладах міста продовжено. На вимушених канікулах учні перебуватимуть до шостого березня. Запроваджені на території міста з вісімнадцятого лютого по перше березня протиепідемічні та профілактичні заходи щодо запобігання захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип призупинили темпи приросту з тридцяти п'яти відсотків до дев'ятнадцяти. Проте з метою попередження епідемічного поширення ГРВІ серед дітей, організованих колективів міста та селища вирішено продовжити карантинні заходи у дитячих садочках, школах та позашкільних навчальних закладах.
Відповідно до подання головного лікаря нашої лікарні і відповідно до подання, спільного подання лікаря санепідемстанції про те, що епідемічна ситуація в місті Нововолинську стабілізувалася, але поріг захворювання практично не знижується. Особливо це стосується і дитячих колективах в школах, і дитячих садочках. Тому це подання було розглянуто сьогодні на оперативній нараді за участю і мене, як начальника управління освіти, і міського голови, де було прийнято розпорядження міського голови про продовження карантину у навчальних закладах міста Нововолинська. Тому карантин буде продовжено з другого березня по шосте березня включно.
Продовження карантину не впливатиме на структуру навчального процесу. Змінився лише графік весняних канікул. Відпочивати школярі будуть з шостого по дванадцяте квітня.
Це не вплине на зміни до структури навчального року. Канікули весняні для учнів навчальних закладів будуть тривати тільки в інший період. Будуть перенесені і будуть тривати з шостого квітня по дванадцяте квітня.
Начальник відділу освіти також спростував чутки про те, що продовження протиепідемічних заходів – це своєрідна економія бюджетних коштів. Микола Павлович зазначив, карантин проводиться лише для запобігання поширення грипу та ГРВІ серед дітей.